З 1+1 з Канади. Увага! Ексклюзивне відео спеціально для вас.
Action.
Добрая ранку. Доброе утро, мои дорогие друзья. Bon matin à mes amis. J'ai très, très hâte de vous voir, mais pour l'instant, je vous invite à me suivre en ce début de journée où je m'en vais travailler au Théâtre Saint-Denis.
Я просто не можу дочекатися зустрічі з вами на концерті, але сьогодні давайте проведемо ранок разом. Поїхали туди, де я працюю, в театр Сен-Дені.
Venez-moi.
Гайда.
Bonjour mes amis, Pelletier au Québec.
Я Бруно Пельтьє, прямісінько з Квебеку.
Je voudrais vous donner un rendez-vous à Kiev, au Palais d'Ukraine, le 20 mai.
Призначаю вам зустріч у Києві в Палаці Україна 20 травня.
Спасибо.
Це службовий вхід у театр Сен-Дені. У мене зараз щодня репетиції, продюсери хочуть все відшліфувати. Тому я тут із самого ранку. Зазвичай я в гримерці не снідаю, але перед гастролями каву з круасаном можна і в театрі з'їсти.
De plus en plus sage.
Це буде мій другий сольний приїзд в Україну. На концерті буде весь мій нинішній репертуар, але і сюрпризи теж будуть.
C'est ma deuxième visite en solo en Ukraine avec mes chansons. Et c'est toujours dans le cadre de la même tournée que j'ai fait auparavant, l'an dernier.
Я заспіваю багато пісень з Нотр-Дам-де-Парі, бо всі в Україні мене знають саме за мюзиклом.
Sauf que cette fois-ci, en plus du programme que j'ai déjà présenté, je veux présenter un peu plus.
Тому до зустрічі 20-го в Києві.
Тільки що подивився на Ліду Таран, вона зачарованими очима блимала, дивилася на Бруно Пельтьє, згадувала з ним зустріч, інтерв'ю і каже, що він професіонал і як актор, і як співак, і як чоловік. Це був ексклюзив, <laughs> знятий спеціально для сніданку з 1+1. Як проходить ранок у Бруно Пельтьє в Канаді, ми тепер знаємо. <laughs> Час побачити зірку наживо 19-го в Одесі та 20-го в Києві. Цей квиток на концерт Бруно Пельтьє. Ось він. А 20 травня ви можете стати, він може стати вашим. Дзвоніть просто зараз 494 11 94, код міста Києва 044, та вигравайте на незабутній вечір квиток з Бруно Пельтьє.
Є дзвінок, давайте. Алло.
Алло.
Де щастя? Як вас звуть?